Субота, 3 липня, 8 година ранку. Спецтехніка з'їжджається, аби продовжити будівельні роботи. Один з грейдерів на місця роботи прямує через рельси дитячої залізниці. Там переїзд загрожений бетонними плитами. Що зробив водій цього грейдера? Там виден відчетливо свіжий слід, свіжий слід на землі. Даний грейдер просто переїхав рельси з боку от желізнодорожного під'їзда. Явно відни в техніка рухається до місця, де напередодні були знайдені людські кістки. Активісти зеленого фронту намагаються тому завадити, мотивуючи свої дії рішенням парламентського комітету щодо призупинення будівельних робіт у парку. Ми блокірувалі во з десь бревна, вот та насыпь. Ну, техника поехала, то есть они думали, что когда они подойдут совсем близко, мы уйдем. Ну, не ушли. Теперь они продолжают работы в отдалении. Что, что конкретно они делают, мы не можем сказать. Ну, пока мы держим этот участок и ждем мы решения о том, что все-таки это за кости. Сейчас в результате этих работ, законных, незаконных, это, я, мы считаем, что это незаконное, эти тела фактически были ну, д до станы до них пол получилась возможность добраться. Однако, вместо того чтобы дать экспертам, специалистам работать в данном по данному вопросу. Від подажа твісті роботи викопану землю разом з людськими кістками. Важка техніка засипає у Саржен Яр. Старожили розповідають у районі місця проведення робіт. Був цвинтар хворих на туберкульоз. Тому що зараз потрапляє у харківське джерело разом із землею до проведення експертизи. Сказати важко. Треба проводити дослідження, а не давати працівникам указання. Хотя та інформація получена нами ні офіційна. Шо на шолкусь бросає її в посадку. І зараз ми знаходимо здесь куча костей. Откуда вони? З туберкульозного, з итальянского кладбища или з німецького кладбища. Откуда ці кості? Що вони несуть далі в воду, яку е, інфекцію можуть розпространяти? Ми не знаємо. Із заявами припинити роботи. Активісти Зеленого фронту звернулися до правоохоронців, проте результату це поки що не дало. Олександр Каренник, Євген Шинкаренко, Харківські новини.